Мене звуть Надія, я в компанії три роки. роки. Мене привела сюди Ольга Вікторовна, це мій спонсор. Ну, мене саме більше зацікавило в цій компанії, що продукція цієї компанії має сорок три сертифікати. І так як я бивший контролер з Криворожсталі, я знаю, що таке сертифікати для продукції. Щоб отримати сертифікат, приїжджають експерти міжнародні, вони проводять багато дуже іспитань цій продукції. І от на нашу продукцію було всього один сертифікат. Ми дуже, дуже багато трудилися над тим, щоб присвоїли нам цей сертифікат. А тут аж сорок три. Через те я довіряю цій компанії. Взагалі-то я теж хочу бути здоровою, <laughs> беру БАДи, а все остальне, всі моючі креми, все приходить в подарунок мені. І, ну, приклади, останній приклад, так сказати, оздоровчий, це дочка моя отравилася. І, ну, кажу, давай те, що в мене в нас є. У нас був е, звіробій і кульбаба. Я прочитала, що це саме краще для,
Здоров'я.
да, для кишкового тракту. То особливо кульбаба, вона випила в один день чотири. Вмісто того, щоб одну, як рекомендують, вона чотири випила, на другий день, ну, вона не могла просто нічого їсти. Що не з'їсть, їй тошнить, тошнить. Після цього, як вона пропила за день, на слідуючий день вже їла і борщ, і все, все хорошо. От, ну, у мене приклади. У мене було два інсульта, і другий інсульт, я думаю, так як я пила БАДи, то він пройшов більш-менш нормально. Я, бачите, не паралізована нічого. <laughs> Слава Богу. Навірно, якісь плани ще в Бога є для, для мене. Ну, продукцію ми беремо регулярно, і я, і дочка, і, ну, як я сказала, беремо БАДи, а остальним все, всім остальним користуємося, так як воно приходить в подарунок. Ну і фінансово, так як я лідер, то підо мною структури вели...
Так скромно, так як я лідер, ну так між прочим.
великої, великої структури ще немає підо мною, але те, що я заробляю в цій компанії, я використовую на, на те, що беру продукцію.
Без грошей.
Получається, що да, безплатно я все беру.
І ще й остаються.
Ну, коли остаються, коли не остаються, це вже таке діло. Ну, головне, що я беру за счет того, що зарабатую в компанії. Такі.
Дякую. Дякую.